Слава нашому Господу! Мої вітання вам всім, хто є сьогодні тут, на цьому місці. Для того, щоб трошки краще настроїтись на слухання, на роздуми, я хочу вам на ваш розсуд подати таку невеличку історію, яку я прочитав, яка сталася по відношенню до одного монастиря. Дослідники теперішнього часу зараз ведуть дуже багато розкопок. І ось велися розкопки одного монастиря, і під час цих розкопок був знайдений щоденник одного монаха. І потім уже, коли краще стали досліджувати цей щоденник, стало зрозуміло, що це був щоденник настоятеля даного монастиря. І ось з цього щоденника там настоятель описує одну історію, яка трапилася з ним під час його служіння настоятелем. Одного разу один із лицарів, граф, хрестоносець, звернувся до настоятеля монастиря із проханням. Він просив у цього чоловіка, щоб він його благословив на помсту. Благословив помститися своєму сусідові. Чому? Цей чоловік, будучи хрестоносцем, він ніс хреста в інші землі. Він був завойовником, він з мечем в руках слово Господнє намагався насаждати в інших землях, але коли повернувся, він дізнався, що його сусід, він вторгся в його землі, пограбував його землі, пограбував його маєтки, і зараз він має велике бажання помститися цьому чоловіку. І він звернувся до настоятеля, щоб той звершив над ним молитву на цю справу. Настоятель, довго не думаючи, він поставив лише одну перед ним умову. Він сказав, що ти перед алтарем маєш прочитати молитву «Отче наш». І після цього я тебе благословлю. Лицар в своїх доспіхах став перед алтарем і почав читати молитву «Отче наш». Але коли він дійшов до слів «І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим», він ці слова не сказав, підвівся і сповістив настоятелю, що далі він цієї молитви читати не буде. Ну тоді настоятель відповів, що це моя умова, я тебе не благословлю на цю справу, лише тільки коли прочитаєш цю молитву. Цей чоловік схилився на коліна і дочитав цю молитву до кінця. Настоятель, так як і обіцяв, благословив цього чоловіка, і потім цей чоловік, виходячи із монастиря, повернувся і сказав настоятелю, каже: ви знаєте, я прийшов до вас у справі, але повертаюся звідси уже без справи, тому що ворога у мене уже немає. Як ви думаєте, що зупинило цього чоловіка?
Слова «і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям». Але чому? Це природа заложена в кожному з нас. Кожен із нас хоче, щоб до нас поступали по милості, правда ж? Прощали нам наші гріхи, невеличкі прогріхи, можливо, якісь непорозуміння, зло з нашого боку. Но коли постає питання, що прости нам рівно стільки, скільки ми самі прощаємо, і в цього чоловіка в серці появився страх, що якщо він не простить свого сусіда, Господь йому також не простить багато чого в його житті. Ви знаєте, я сьогодні хотів би, щоб ми з вами трошки порозважали над деякими якостями нашого Господа. Це над тією милістю і тим терпінням, яку Він проявляє по відношенню до нас з вами, учнів і послідовників Його, нашого Господа Ісуса Христа. Я думаю, що багато з вас чули про такого видатного ученого, як Паскаля. Чули, правда ж? Можливо, хтось навіть читав якісь праці чи про нього. Да, математики підказують мені ось. Він одного разу сказав такі цікаві слова, які мають дуже, на мій погляд, глибокий зміст. Познание Бога без познания своей греховности приводит к гордости. Познание своей греховности без познания Бога приводит к отчаянию. Познание же Иисуса Христа приводит на верный путь, так как в нем находим мы Бога и свою греховность. Я думаю, краще сказати, я думаю, годі в даному випадку стосовно стосунків людини і Бога. Я хотів би, щоб ми з вами зараз відкрили 102-й псалом з 13-го вірша. І трошки прочитали про те, яку милість і яке терпіння наш Бог має сьогодні до нас, до дітей своїх. Давайте відкриємо Псалом 102 з 13 вірша. «Як жалує батько дітей, так Господь пожалівся над тими, хто боїться Його, бо знає Він створення наше, пам'ятає, що ми порох. Чоловік, як трава дні його, немов цвіт польовий, так цвіте він, та вітер перейде над ним, і немає його, і вже місце його не пізнає його. А милість Господня від віку й до віку на тих, хто боїться його, і правда його над синами синів, що його заповіта додержують і що пам'ятають накази його, щоб виконувати їх». Я думаю, це дуже чудовий псалом, в якому Давид оспівує саме милість нашого Небесного Отця до своїх дітей. Якщо взяти грецький переклад, в оригіналі це слово «милує», воно означає співчуває, терпляче, готовий прощати.
Ось в такому відношенні до нас сьогодні наш Господь. Він терпляче готовий прощати лише тих, хто бажає цього прощення. І Господь, Він пам'ятає про нашу слабкість, що ми знаходимося з вами в гріховному тілі, і Він відноситься до нас з вами як до своїх грішних дітей. І саме ця повнота оцього прощення і любові Божої, вона проявилася в Ісусі Христі, який є нашим сьогодні Господом. І для того, щоб краще розглянути, ось так до кінця усвідомити, уявити, можна багато розповідати про наші недоліки і говорити про те, що в нас не так. Більшості цих недоліків ми самі з вами знаємо, але наше відношення до Бога може змінити тільки усвідомлення тієї великої любові, яку Він має до нас. А щоб усвідомити цю любов, ми маємо зрозуміти, яку ж милість і терпіння сьогодні Бог до нас проявляє, наскільки вона сьогодні велика. І для цього я хотів би для прикладу взяти відношення нашого Господа, яке Він мав до своїх перших учнів, до апостолів. Давайте звернемо увагу трошки в світлі Господнього, проаналізуємо, як же ж Господь відносився до своїх перших учнів, до апостолів, що заставило їх в подальшому стати такими великими ревнителями і послідовниками свого Господа. Даваймо пригадаємо, з ким з найближчого оточення мав спілкування наш Ісус Христос. Чи були серед цих людей високородні або багаті правителі чи князі? Були серед цих людей? Не було, правда ж? І в 1 Коринтян, першому розділі ми з вами читали в 26 вірші. «Дивіться, бо, браття, на ваших покликаних, що небагато хто мудрі за тілом, небагато хто сильні, небагато хто шляхетні. Учні не були дуже навчені і обізнаними людьми. Вони не були настільки багаті, вони не були царями, але саме цих ось людей вибрав Господь, щоб зробити їх першими інструментами для розповсюдження Євангелії. І вже брат Даніїл читав рядки, де було написано, що Бог вибрав немудре світу, щоб засоромити мудрих, і немічне світу Бог вибрав, щоб засоромити сильне, і простих світу, і погорджених, і незначних вибрав Бог, щоб значне знівечити, так, щоб не хвалилося перед Богом жодне тіло.
Це був задум Господній. І Господь вибрав саме цих людей, і Він явив через них свою верховну владу лише для того, щоб ніхто не зміг хвалитися в його присутності своїми власними досягненнями. Але в той же час давайте ми поміркуємо, якщо ці учні були малоосвічені, малообізнані, серед них не було равинів, правда ж? Серед них не було, скажімо, дуже освічених чи досвідчених людей. Скільки вони незручностей і страждання завдавали своєму учителеві, да? От дуже часто в школі, в класах є учні, які гарно поводяться, тому що вони вдома батьками навчені, приучені. Їм легко викладати матеріал, тому що вони вже підготовлені. А є учні, яких садять на задні парти, щоб вони не заважали іншим, правда ж? Ось саме таких, яких садять на задні парти, вибрав наш Господь для того, щоб навчати. І ось я думаю, щоб краще зрозуміти довготерпіння і милість Божу до нас з вами, давайте розглянемо, як же ж навчав і яке відношення мав до своїх перших учнів наш Господь. Я думаю, що до них проявляти довготерпіння йому прийшлося неодноразово. Хто уважно стежить і слідкує за словом, ви можете помітити, що він, наш Господь, дуже покірливо зносив егоїзм, гріховні витівки і навіть недуховне мислення своїх учнів. Але зверніть увагу, він м'яко докоряв їм. Він ніколи не дивився на них зарозуміло, з презирством, можливо. Ми добре знаємо, що він їх називав своїми друзями. І більше того, незважаючи на те, що він був вищим за них в усіх відношеннях, він завжди умаляв себе і служив для них самих. Чому? Тому що він одного разу їх полюбив. І він полюбив їх до кінця саме такими, якими вони є. Він ніколи не запам'ятовував їхні прогріхи, і він ніколи їм не пригадував їхні слабкості. Ви пам'ятаєте зі слова хоч одне місце, де Господь пригадував слабкості чи прогріхи своїх учнів в подальшому? Я не знаходжу теж також ні одного місця. Тому що, навчаючи їх, він забував те, що відбулося, і намагався змінити їх на краще уже в сьогоденні. І ось особливе довготерпіння, я думаю, що наш Господь проявляв саме тоді, коли його учні його не розуміли. Саме більше важко було йому, коли вони не розуміли його мети, з якою метою сам Господь прийшов сюди, тут на землю. Чому? Ми добре знаємо, що всі представляли царя іудеї, це царя земного, Земного владику, який має певні почесті, високі положення. І ось ці учні, вони, бажаючи бути біля нього, уже самі мріяли про ті почесті, які зможуть отримати біля царя юдейського. Вони навіть почали сваритися про майбутню здобич. Пам'ятаєте місце, де вони розмірковували, хто буде великим в Царстві Божому? Вони зовсім не розуміли і не розмірковували про те Царство Боже, яке в небесах. Вони до кінця не розуміли місії і мети нашого Господа. Але Ісус, Він завжди чітко і ясно їм говорив про свої прийдешні страждання, про свою місію. Але вони все ж таки до кінця його не розуміли. Якщо ми пам'ятаємо, що записано в 9 розділі Луки 44 вірша, написано наступне: «Вкладіть до вух своїх ці ось слова. Людський син буде виданий людям до рук». Проте не зрозуміли вони цього слова. Було бо закрите від них, щоб його не збагнули, та боялись його запитати про це слово. Учні його навіть не намагалися до кінця зрозуміти те, чого хотів постійно навчити і дати зрозуміти для них їхній учитель. І думка про те, що Божий син, він стане царем Ізраїлю на хресті розбійників, вона їм навіть не вкладалася в голову. І все ж таки учні, вони чіплялися за ідею земного царювання свого учителя. Вони навіть не розуміли, коли їм говорили «бійтеся закваски фарисейської». Пам'ятаєте це місце? Вони думали, що мова йдеться про те, що Господь їм дорікає, що вони не взяли земних хлібів. Хоча вони вже тривалий час перебували з ним. Пригадайте історію, коли йшло двоє учнів в Емаус, уже відбулися події, уже відбулися певні дійства, пророцтва з того, що їх навчав їхній учитель. І він двом учням пояснював з книги пророків, що це має статися. І вони до цього часу не бачили і не розуміли того, що мало відбутися. Вони багато чого не бачили, тому що їхні очі були утримані. Але хотів би, щоб ми з вами ще пригадали, яке недружнє відношення його учні мали і проявляли до інших людей. Давайте ми пригадаємо випадок, коли одного разу Іван і Яков, він попросив Ісуса Христа звести вогонь з неба на самарян. Пам'ятаєте випадок, коли вони не прийняли Слово Господнє і не хотіли слухати учителя? Що їм на це відповів Господь? Він тихо і лагідно їм сказав лише одну фразу: «Ви не знаєте, якого ви духа».
Хотілося б також пригадати випадок, коли жінки почали приводити дітей до нього. Пам'ятаєте, вони почали виганяти діток від Ісуса Христа. І знову ж, проявивши терпіння і любов до своїх учнів, Він лише однією фразою пояснив їм, що цього робити не потрібно, тому що таких є Царство Господнє. Скільки потрібно мати любові, скільки потрібно мати терпіння, щоб відноситись до цих людей от з такою любов'ю. Я от, коли аналізував це питання, отак просліджував цю лінію по Слові Господньому, я поставив себе на місце Ісуса Христа. Якби я був таким учителем, я б ніколи б, мабуть, да не мабуть, а так я ніколи б не змігся б ужитися з такою компанією людей, які мали заздрість, які мали гординю, мстиві. Але саме терпіння Ісуса Христа, саме любов Його в подальшому почали міняти цих людей. Вони побачили Його ставлення до них. Я думаю, що таку терпеливість, таку любов може проявляти тільки батько, який любить своїх власних дітей. І лише тоді, коли він намагається нести разом із ними їхню неміч. Особливо покірливо, я звернув увагу, Господь переносив слабкість учнів своїх, слабкість їхньої віри. Це сверхтерпіння міг мати тільки Ісус Христос. Якщо ми з вами пригадаємо випадок на озері Генісарецькому, пам'ятаєте, коли взіграла буря, да? Ісус Христос був стомлений, спас, а вони почали боятися того, що можуть загинути, незважаючи на те, що з ними був сам Господь. Це наскільки їм потрібно було не довіряти йому, щоб усомнитися в тому, що вони залишаться живі. Вони навіть звинуватили Ісуса в байдужості. Але замість того, щоб їм винести гнівну догану, ми з вами, коли читаємо Слово, бачимо, що Він лише м'яко запитав їх про вашу віру. Чому ви маєте таку малу віру? Всього-навсього, єдине, що запитав їх Господь. І буквально через декілька днів, коли ми читаємо далі, ми можемо побачити подібну ситуацію, яка трапляється знову. Лише відбулося повчання, лише Господь згадав про їхню віру, яку потрібно зміцнювати. Ми з вами бачимо, як до човна Ісус іде по воді. І що відбувається з учнями? Вони знов лякаються і говорять, що це примара. Пам'ятаєте цей випадок? Знову ж таки, тільки відбулося, вони кричать від страху. Мало віри було у учнів Ісуса Христа, але Він не злився на них. Він не проявляв якусь недружелюбність, Його любов покривала все.
Я ось цю любов, знаєте, порівнюю, як поводяться батьки по відношенню до своїх дітей, коли вони вчаться ходити і у діток підкошуються ноги. Для мене це зараз особливий період, я думаю, мене добре зрозуміє Саша. Коли ти береш маленького сина, починаєш його за ручку вести, він вже намагається йти. Але для того, щоб ти по рівній дорозі, він намагається на різні предмети наступати. І логічно було б наказати дитину за те, що він ще не навчився рівно ходити, а вже хоче на якісь перешкоди долати. Але розумієш, що ось ти перед Богом схожий на ось цю малу дитину, що ти ще слабо йдеш прямою рівною дорогою, а вже намагаєшся власними силами долати якісь перешкоди, не навчившись у свого Творця ходити спочатку прямою дорогою. І ось ми з вами бачимо, якщо читаємо слово, що і гординю мали учні Його, тому що вони сперечалися між собою, хто між ними буде важливіший у царстві Господньому. Але Ісус, Він показав для них дуже простий урок. Він показав цей приклад на прикладі дітей. Він говорить, будьте такі, як діти. Яке просте повчання, яке зрозуміле для всіх. І водночас ми з вами бачимо, що Ісус сам на вечері підперезується і вмиває ноги своїм учням. Цим самим Він знов признавав необхідність впокорення один перед одним. Ви знаєте, коли я в такому спектрі аналізував Слово Господнє, в мене особисто склалося таке враження, що учні тільки те на перших своїх кроках, коли вони навчалися і ходили за Христом, вони тільки те і робили, що випробовували Його терпіння. Все, що не робили учні, настільки Ісусу Христу потрібно мати було витримку, терпіння і любов до них, щоб їх направляти в правильне русло, щоб їх повчати. Я думаю, жодна людина не мала би такого терпіння. І ось візьмемо хоча б Гефсиманський сад, коли Господь по-особливому потребував підтримки своїх учнів. Він попросив годину, ну дві, бути бадьорими, підтримати молитву. Що відбувається? Він приходить, вони вже сплять. І знову ж він їм не дорікає. Він, дивлячись на обіцянки, вони обіцяли йти за ним куди завгодно. Обіцяли, що вони будуть захищати при будь-яких обставинах. Що ми бачимо, коли прийшли арештовувати Ісуса Христа? Вони всі розбіглися. Більше того, не дотримавшись своєї обіцянки, Петро тричі його зрікається. Але Господь і тут їм не дорікає, Він покриває все любов'ю, Він прощає все. Прощає, коли людина щиро розкається в тому, що робить. Ми бачимо Петра, вистачило лише одного погляда Христа у вічі Петру, щоб той зі слізьми втік із двору первосвященика. Пам'ятаєте ці події? Лише один погляд заставив в сльозах Петра вибігти зі двору.
Як би не було важко Ісусу Христу в спілкуванні зі своїми учнями, Він ніколи не зациклювався на їхніх помилках. І Він учив їх саме власним прикладом. Учив впокорення власним покоренням, власним впокоренням перед своїм Небесним Отцем. І Він пробачав їхню слабкість, порівнюючи зі своєю досконалістю. Він показував ті вершини, які вони мають досягати для того, щоб перемагати, для того, щоб мати те переможне життя, до якого Він їх вів. Сьогодні ми з вами, як і перші учні Христа, ми можемо невірно розуміти Божу волю і намагатися свій шлях будувати власними руками. Але і сьогодні, як і колись, Господь терплячий. І Він постійно намагається нам сказати і відкрити те, чого Він від нас прагне. І говорити сьогодні, що я не знаю, що від мене хоче Господь, це неправда лише по одній причині, що від нас залежить, чи хочемо ми почути, що від нас прагне, чи не хочемо. Він говорить в лагідності своїй і в любові постійно до нас. Яке його прагнення по відношенню до нашого життя? Від нас залежить, чи хочемо ми це почути, чи ні. Якщо хочемо, ми чуємо, якщо не хочемо, ми просто не чуємо його волі стосовно нашого життя. Як і учні перші Христа, ми з вами сьогодні можемо байдуже або недружньо відноситися до тих людей, які живуть навколо нас. Але ми з вами маємо пам'ятати, якого ми духу, чий дух ми прийняли, коли дали обіцянку Богу служити в доброму сумлінні. І згадуючи відносини нашого Господа до своїх учнів, до людей, які були навколо Нього, ми маємо розуміти, які відносини в нас мають бути до тих, хто нас оточує. Як і учні Христа, ми сьогодні можемо грішити недовір'ям. Недовір'ям нашому Богу, тому що ми не покладаємося на Його силу, а намагаємося в своєму житті всі проблеми, труднощі долати самостійно. Але сьогодні нас Господь питає терпляче, де наша тоді віра? Якщо сьогодні ми власними зусиллями долаємо ті труднощі, які стоять на нашому шляху, тоді де наша віра? Він постійно намагається в кожному з нас зростити оце сім'я віри, щоб воно зростало, щоб ми в ньому укріплялися, щоб ми більше довіряли йому. Але знову ж таки від нас з вами залежить, чи це насіння дасть плід в нашому житті, Чи воно так і залишиться мертвим? Від нас залежить наш вибір, чи ми дамо Богу зростити сім'я віри, чи воно залишиться таким, яким його всіяв в наші серця Господь. Сьогодні, як і першим учням Христа, гординя може застилати нам наші очі, але знову ж таки Господь привертає постійно нашу увагу. І як брат Олександр говорив, якщо ти не читаєш Слово, то прийде п'яний сусід і він відкриє Божу волю. Те, що Господь хоче від тебе і мене сьогодні. Він постійно привертає увагу про те впокорення перед Небесним Отцем, яке Він мав сам. І саме своєю власною досконалістю Він викриває нашу з вами зарозумілість перед Ним. І навіть якщо ми з вами сьогодні тут, на цьому місці в служінні засинаємо, тому що тіло наше тут, а наші думки знаходяться десь далеко звідси, Ісус не перестає нас любити. І Він наполегливо усіма способами намагається сьогодні, щоб Слово Його, воно все ж таки проросло в наших серцях. Він намагається нас розбудити. Можливо, комусь оце пробудження буде дуже жорстким, неприємним, можливо, болючим. Але Господь хоче застерегти, що дні лукаві, що кожен з нас має пильнувати за тим ходінням перед Ним, яке ми сьогодні маємо. Ми, можливо, до сьогоднішнього дня не виконували Його волю. І на нашу думку, ми її не знаємо, але ми з вами не повинні втрачати віри. І я думаю, що давайте ми почнемо принаймні з сьогоднішнього дня прислухатися до того, що нам намагається сказати Господь особисто для нас, пошепки. Ніхто кричати не буде, ніхто не буде нас штовхати в той чи інший напрямок. Вибір за нами, наш особистий вибір, але пробудження може бути болючим. І нехай Господь благословить кожного з нас, щоб ми з вами цінували тією Божою милістю, тим Божим довготерпінням і тією любов'ю, якою Він покриває так багато чого, про що тільки знаємо ми з вами. Лише ми знаємо власне серце, і то не до кінця. І наш Господь. Це наші особисті стосунки з Ним. Один видатний філософ, мислитель, сказав наступні слова, якими я хочу завершити наші роздуми. В конце времени будет только два класса людей.
Те, которые однажды сказали Богу: «Да будет Твоя воля», и те, которым скажет Бог: «Да будет по вашей воле». Нехай Господь благословить кожного з нас, щоб ми були тими людьми, які сказали Богу: «Да буде воля Твоя». І не тільки сказали, але й прагнули жити по тому сказаному. Йому хай за все буде щира подяка і хвала. Амінь.